Хвилинку, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут. А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом. Туга і ридання зів'ються сумним і плачевним псалмом. Туга і ридання зів'ються сумним і плачевним псалмом. Псалом, що взиває до Бога: о Боже, молитву прийми, і душу, що лине до тебе, у царстві своїм пом'яни! І душу, що лине до тебе, у царстві своїм пом'яни! Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя! Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.